Значить, Мар'ян тут з власної волі, і він сам хоче зніматися, да, Мар'ян?
Да.
Да. І до комплекту, який ви бачите на Мар'яні, входить тактичний пояс, який має анатомічні властивості, шість підсумків під магазини А К, два підсумки для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння, два підсумки під турнікети та підсумок під аптечку типу айфак.
Да.
Як бачите, пояс з Мар'яна не сповзає і не перекручується.
Да.
А це все тому, що він має два анатомічні демпфери, один з яких повторює форму тіла, і у поєднанні з цим каркасом пояс щільно притиснутий до стегон і сидить на вас надійно.
Да. Да.
Система молі по всьому периметру нашого пояса зсередини зміцнена пластиком. А це значить, що під вагою навіть найважчих підсумків не провисне і не перекрутиться.
Да. Да.
Але все ж, якщо ваша система моллі перевантажена підсумками і вам потрібно ще більше навісного спорядження, то у його нижній частині ми розмістили вісім півкілець для допоміжного спорядження.
Да. Да.
І в нас вже тут закріплена сумка для скидання магазинів та тактичне сидіння, які входять до цього комплекту.
Да.
Якщо у вас змінюється тип бойового завдання, то з допомогою наших з'ємних панелей ви не будете витрачати багато часу на перешнуровування підсумків.
Да. Да.
На цей комплект наразі діє знижка тридцять відсотків.
Да.
Замовлення можете зробити на нашому сайті.
Да.